Всім вітання, друзі! Сьогодні трішки коротко розкажу вам про медицину в Фінляндії. Спойлер, я це вже провірив на власному досвіді. У Фінляндії медична система вважається однією з найкращих у світі. Дітей і молодь до вісімнадцяти років лікують тут абсолютно безкоштовно, включаючи профілактику та лікування зубів. Первинна допомога доступна всім, навіть іноземцям з посвідкою на проживання. Рецепти та запис до лікаря через зручний додаток Канта, а головне, це працює. Ти приходиш в лікарню, у тебе заброньований час, і тебе приймають точно в визначений час. Фінляндія – це країна, де дійсно здоров'я на першому місці. Про себе розкажу, що коли мені довелося робити інформацію, операцію, вибачаюсь, для мене це було дуже дивно, коли я запитав у лікаря, скільки мені потрібно заплатити за операцію. Для мене це був шок, як для українця, коли мені сказали, що не потрібно платити за операцію. Я цього не знав на той момент, коли я проходив консультацію перед операцією. Заплатив я тільки п'ятдесят євро за сутки перебування в лікарні. Також декілька місяців тому я назад, я зламав ребро. Це вже був вечір, у нас лікарня не працювала, мене на швидкій допомозі завезли в місто, зробили рентген, підтвердили перелом ребра, виписали лікарняне, зробили обезболення і на таксі мене завезли назад додому. Якщо лікарня викликає таксі, то ти оплачуєш тільки стандартну суму двадцять п'ять, по-моєму, чи двадцять шість євро, все інше покриває соціальна служба. Надіюсь, це відео, відео було комусь цікаве. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Всіх обняв, гарного вечора і до зустрічі!